Кристали – це тверді речовини, що мають природну зовнішню форму правильних симетричних багатогранників. Наука, яка вивчає кристали, називається кристалографія. Можна виростити кристали різної форми та величини. Майте на увазі, що різні солі дають кристали різної форми, а величина кристала залежить від того, як швидко остиг розчин.
Пропоную в цьому проєкті поекспериментувати, взяти два кристали з магазину та виростити їх, а ще зробити третій кристал і зробити його власноруч у домашніх умовах за допомогою води та солі. Тож пропоную розпочати. Почнемо з кристала в синій коробочці.
Змішавши всі потрібні інгредієнти та витримавши час очікування, я отримав дивовижні результати. Це був мій перший кристал, створений власноруч. Пропоную поглянути на те, що в мене вийшло. Ось такий блакитний дивовижний кристал я отримав.
А тепер спробуємо створити цей кристал.
Цей кристал було створити набагато легше. Спочатку треба нагріти суміш в пакетику, а потім її залити в ємкість, де стояла фігурка метелика. На ранок метелик покрився кристаликами. Наступний кристал створювався за допомогою великої кількості солі та кипяченої води. Ось таку сніжинку я отримав. Мені більше сподобався мій перший кристал. Усім дякую за увагу. До зустрічі!